Переважна більшість дорослих людей вважають, що дитину можна бити з метою виховання або залякування, але більшість батьків користуються виправданнями «мене в дитинстві били, то і я буду». Направду ж це огидно і навіть незаконно.
Будь-яка людина, яка бачить, що дитину принижують, дитину б'ють, це є особи... це є моральний, взагалі громадянський обов'язок звернутися до органів правопорядку або до служби у справах дітей, яка є в будь-якій райдержадміністрації або міській раді, і повідомити.
В інтернатах, окрім дітей-сиріт, утримуються діти, чиїх батьків позбавили батьківських прав. Якщо малюкові до шести рочків, він має великий шанс потрапити в сім'ю. Від шести до десяти – менший. А от підлітки часто самі відмовляються йти в родину з державної установи.
Відмовляються в основному старші дітки. Тут в них вже все впевнено, вони знають, який розклад у них, куди вони підуть після закінчення закладу, де вони навчаються, вони бачать свій колектив. Тобто, можливо, ця впевненість для старших діток набагато важливіша на сьогодні, ніж оце влаштування в сім'ю. Звичайно, ми намагаємося переконати цих дітей.
В інтернатних закладах області можуть розмістити біля сотні дітей-переселенців, які виїхали з сиротинців Луганської та Донецької областей. Поки що ці місця держава тримає в резерві. Втім, люди сюди приїжджають і без офіційних запрошень.
Приїхав до нас дитячий будинок сімейного типу і прийомна сім'я з зони АТО. І також є в нас троє діток, які приїхали, батьки яких загинули якраз в цьому році. І вже тут дітки набували статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, і просто родичі цих дітей живуть на території Чернівецької області, і опіка встановлювалася вже тут, в нашій області.
Про те, як отримати статус усиновлювачів, де шукати дітей та як працює обласна служба у справах дітей, можна дізнатися з повного запису програми «Вільне слово» на сайті Радіо Блиск еф ем. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.